Всегда выручал брат, как бы не было хреново, за него полный расклад. Брат за брата, извините, таковы традиции. Брат за брата, извините, дело.
Здорово. Сьогодні я буду проходити блокс фрутс за моряків, за стиль бою. У мене вже дев'ятий рівень. Ні, не за стиль бою. Якщо чесно, я буду проходити за потолка. Интересно, цей мой динамік хоч щось почув. О, тут якийсь сейф. Давайте його вб'ємо. Шутку, я знаю, що це одно. Цукерки? Які ще? Добре, добре. Ну, давайте, не знаю, ще трошки побудуємо. А з вами побачимось, коли я, ну, піду до... Коли я, коротше, накуплю такий рівень, щоб битися з горилою Кингом. Давайте. Мама, другий квест у нас на макак. Ну, давайте їх приб'ємо. Ну. Стоп. Це що, джендер? Добре, на цьому я зациклюватися не буду. Вибачте. О, ще одна макака. Я її быстренько зараз поб'єм. Так, ще одна іди сюди. Ну, побачимося, коли до слідучого квесту дойду. Давайте. Тун-тун-тун. Добре, ми розблокували наступний квест. І він на горил. Ну, добре. Ідемо і горилами беремо фототочку. Так. О, бачу. Здорово. Побачимося сьогодні. Ей, горила, серйозно? А чого в нього зелені? Будто ж зелені штани. О, ще одного бачу.
<laughs> Тут да. Ну, побачимося на наступному квесті. Окей, ми докачалися до наступного квесту та якийсь добрий типочок дав мені сокола. Ну чи що це вже? Коротше, він мені дав фрукт орла. Давайте качаємо фрукт і йдемо набивати. І йдемо набивати бику і горіло кинув. Вибачте, я не хотів так знущатися. І зараз я <clears throat> перший скіл, який називається Криловий бурст. Що? Ладно, добре. Все одно робимо горіло. Боже, так приємно просто клікати і нічого не робити. 600 дамагу. І я в шоці. О, добре. О, треба його докликати. О, 31 капець бос. Слухайте, це непоганий такий бізнес. Добре, йдемо до наступного квесту. А ні, побачимося на наступній локації. Усе одно один рівень. Добре, ось ми вже і на піратській деревні. На піратському селі, чи як воно там. Вибачаюсь. І давайте візьмемо перший квест на цьому острові. Пірати. Ну, окей. Пірати, йдіть сюди. Я зламаю вам лице. З цього острову ми отримаємо деякі плюшки, такі як крутити гачу та багато всього іншого. Ладно, шучу, тільки крутити гачу. Бля. Добре, давайте трошки поламаємо ці дерева. О, скільки ми взагалі цукерок? 56. Я в... Добре. Сподіваюся, що мене буде не чутно в цьому відео. Тихо. Добре, у нас відкрився новий квест на брутів. Так давайте підемо і зламаємо це. І так, в нас є вже 46 рівень. І що ж нам з цим робити? Правильно, і далі качатися.
30 рівень, я якраз нафармив 100 цукерок. Так давайте ж підемо і прокрутимо вінтергачу. Добре, ми прийшли і зараз будемо крутити нашу вінтергачу за 100 цукерок. Боже, значить, попрошайчики. Окей, якщо вони не будуть я дам їм. Ні. Я їм на що не дам. Пісок. Пісок. Пісочок я не буду давати. Я вам на тільки буду. Туди, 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 да, ні. Де? Де? Sorry. Sorry. Sorry, брат, sorry. Я ж це. Так, добре, давайте підведемо підсумки відео. За сьогодні ми цілих 41 рівень, нафармили 31 тисячу беї та назбирали кучу статі. Ми в минулій добили рівень, я так і не докачав комент на другий скіл. А ще ми зробили 100 цукерок та покрутили першу вінтергачу. І нам з неї випав пісок. Ну, дякую за перегляд. Всім па-па.